Як тільки я був випущений з в'язниці, на сайті «Україна кримінальна» з'явилися мої тюремні нотатки, де була, зокрема, і інформація про те, що був судимий. Я не знав, скільки разів, я чув тільки про одну судимість, але що був судимий тодішній голова Донецької облдержадміністрації. Реакція в Донецьку була дуже бурхлива, я знаю, що і були вкрай незадоволені керівники області. Мені неодноразово пропонували написати спростування.
Досить довго Віктор Янукович судимостей своїх не визнавав. Це вже потім, коли в 2002-му його призначено керівником уряду, прем'єр розповів. Так, сидів, але двічі помилково. Ось документ, виданий Головним управлінням внутрішніх справ Московської області. Згідно довідки, Янукович Віктор Федорович, уроженець села Жуківка Донецької області, дійсно був судимий двічі. Першу путівку виписав суд міста Єнакієве на 3 роки позбавлення волі за грабіж, поєднаний з насильством.
Згідно до змісту постанови президії, потерпілий Совенка зі своєю співмешканкою Бозих, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, 29 жовтня 1967 року зустрівся з засудженим Целковським, Масловим та Януковичем. Засуджений Целковський, а потім Маслов побили потерпілого Савенка, а потім забрали деякі його особисті речі.
Янукович тоді мешкав у кримінальному районі Єнакієво Пивновці. Розборки та просто бійки були звичною справою. Тодішнього приятеля Януковича Юрія Целковського теж засудили. Він згадує ті часи з неабиякою гордістю.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Бои были страшные, страшные. Нет, это у них какие-то разборки были между собой. И улица на улицу, и поселок на поселок.
Всі боялися цього району, тому що там були, як сказати, якесь подло було, знаєте, де туди, де були хати для розборок, де звозили ці якась шапки, будто крадені там.
В колонію Януковича направили 15 грудня 1967 року. Звільнили достроково в 69-му, за один рік 4 місяці і 24 дні до закінчення терміну ув'язнення. Але на волі парубок був рівно рік. 8 червня 70-го суд Єнакієва видав Януковичу нову путівку – 2 роки позбавлення волі за заподіяння умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
В сучасній довідці, яку так ретельно зберігають у московських архівах, жодних даних про скасування судимостей. Це в Україні перед початком великої політичної кар'єри людей спробували переконати, що підліток Янукович став жертвою злих обставин, опинився не в той час і не в тому місці.
Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете как. Начал приставать к этой девушке.
Відбілюючи біографії Януковича розповідають, що тоді сталася типова бійка, бо благородний лицар Віктор Федорович заступився за честь дівчини. Оскільки хлопцем він був міцним, інша сторона, Гена, зазнала нищівної поразки, а точніше ушкоджень середньої важкості. Дивно, але на суд не прийшла благородна дама. Відразу пішла чутка, що лицар Віктор Федорович порушив також і статтю 117 Радянського кримінального кодексу. Співвідповідач Януковича по справі Гена Бубир не приховував своїх намірів, стверджують свідки.
Начал там лезть, ну знаете, как пьяный, как девушки пацаны, да? То за вот говорить можно, нет так. То за грудь, то там, то за то, ну, это все, начала, она начала, отстань, отстань от этого, понимаешь.
Нині в донецькому місті Єнакієво мало знайдеться людей, які розкажуть про славне юнацьке минуле Віктора Януковича. Тому що страшно.
И нас 35 человек отправили в Донецкую область на усиление правопорядка. По паркам ходили, ми входили в гражданки. Нас називали «Чорною сотнею». В блатном мире нас називали «Тихарі». Мы выполняли всю черную работу. Три человека, которые пришли, значит, к одному дому. В принципе, у нас оказались подозрительні. І ми пішли за ними. Коли вони совершили вже преступлення, вже поняли, що там було що, і прямо ми їх на квартирі задержали. Ми їх заламали так, що і самі получили. Оказали вооруженное сопротивление.
Вони
Да, нож і пістолет ТТ. Вот було. Ну, в руку був нож.
Ви запам'ятали прізвище цих людей?
Ну, а що, скільки ж, боже мій, що це, я не пам'ятаю, чи що. Я пам'ятаю, навіть, що його кличка Хан. Золото взяли вони, вони вибивали деньги. Це було розбойне нападіння на квартиру. Янукович фамілію я точно запомнив. Я собі вів цей журнальчик, на всякий случай.
Я людина письменна і документальна. Пише он доктор наук. Який же він доктор, ребята? Да, він в блатном мірі доктор наук. Та він вже сидів. Першу ходку він робив за изнасилование. Тому що він та стояв, несовершеннолетній був, стояв в детській кімнаті на учеті. Я зараз утверждаю і вам кажу, що цю людину я своїми руками затримував.
Вже тоді у Віктора Януковича з'явилось тверде переконання: з владою необхідно рахуватися та дружити. Бути в опозиції шкідливо, тому що з блатних верхів опустять до самого низу. Ця людина стверджує, що двічі сиділа з Януковичем. Спочатку в Кременчуці, а потім в Єнакієво, у 52-й зоні.
Коли я його вспомнив? Коли він став прем'єр-міністром, на нього подивився, я говорю: о, дружок, то ми ж з тобою вместе і срок тянули. Пахать, пахать, пахать надо.
В Кременчуцькій колонії Янукович був бугром, тобто бригадиром загону, а отже співпрацював з адміністрацією зони.
Він тут по-любому буде з адміністрацією. Почему? Потому що він і є адміністрація.
Ще краще сиділось Януковичу в Єнакієво.
Я чуть з ним не произошел у нас конфлікт, і дуже серйозно. На кроваті или на шкодці, як говориться, сидів, так узяв, то вона таки чуть ли не вогнулася там. Якщо б він отак ухватив мене, то, мабуть, переламав.
Мафіозна система, яка захищала Віктора Януковича, згодом і коронувала його на українську політику. Януковичу підіграли і в Кремлі. Там досі вважають, чим гірше Україні, тим краще Росії. Найбагатша та найорганізованіша донецька мафія вирішила, що одного регіону вже мало, потрібно йти на державний рівень. У 2002 році стає зрозумілим, в Леоніда Кучми з'явились серйозні політичні опоненти. І вони не дозволять папі йти на третій термін. 2004-й мав стати тріумфом донецьких, бо вони гадали, що тепер шлях на Київ відкрито.
Финансовая мощь, которой достиг клан Ахметова к 2002 году, уже мало устраивала сам этот клан. И именно стратегически была поставлена задача о продвижении во власть. Ведь, как мы все понимаем, доить Донбасс в их условиях уже мало. Нужно доить всю Украину и весь ресурс этого государства.
Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.